Дивимося моє відео, шоста частина.
Я набрав е, шістсот
вісімдесят дев'ять лайків
і тридцять шість підписок і чотири, і чотири тисячі чотириста переглядів і п'ятдесят один е, е, м, комент. Е, поставте лайк і підпишіться. Це мій класний день.
Найкращий.
Ну так. Всім пока! Поставте лайк, підпишіться.
Та-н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 а. Чекай. Чекай, а ми тільки що
Всім привіт! Це, да, як ви знаєте, це наш друг Олексій.
А це Іван. Він декілька разів появлявся в моїх відео. Пробачте, я казав, що Іван і Роман більше не появляться у відео, але Іван мене так просив.
Бо я завжди його умовляю.
Ага.
Ми сьогодні вам покажемо книжку Gravity Falls.
Але я ні, ми с- я вже показував книжку Gravity Falls. Я, ро- я робив на неї обзор.
Сьогодні будемо показувати Біл Шивера.
Який же
Він вже впав.
Біл Шипера. Він живе у мене вдома.
І його, і його міні-версію.
Яку Іван вже з'їв.
І кнопку.
Він в мене стоїть на прев'юшки на каналі, а оце книжка Gravity Falls, яку я вже вам показував. У своїх відео я робив на них реакцію.
Давай, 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 швидко, швидко. Тихо, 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 тихо. Чекай, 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 чекай. Ми маємо перейти до заспокоюючого.
Друзі, мені подарували такі навушники, вони дуже класні. Якщо хочете, беріть, зробіть мені подарунок. Якийсь, я не знаю який. Ви мені таке не зробили. Та, жартую, не треба. Ну добре, пока, друзі.
Всім пока, друзі! Зустрінемося.